Всім привіт! Мене звати Алла Євчук, автор каналу «Находки для шопоголіків», і у мене нова інструкція, як самостійно замовити 3D принтер. В процесі роботи я постійно слухаю музику чи якісь відео в ютубі і випадково натрапила в рекомендаціях на цікаві вироби, які можна створити на 3D принтері, починаючи з підставок для телефона, фігурок відомих персонажів, всяких вічно потрібних гачків, є навіть аналоги Ікеа. А ще й нашим захисникам і захисницям дійсно можна допомогти, друкуючи. Є такий сайт «Друкармія», і щоб допомогти нашим військовим, виготовивши потрібні деталі, треба придбати принтер, а також філамент, пластик для друку, зареєструватись на сайті і виконувати потрібні замовлення. Принтер я замовила на польську адресу Ukraine Express, звідти найдешевша вага і найшвидша доставка. А як я це зробила, зараз покажу. Деякий час читала відгуки і обирала щось саме просте для початківця у використанні і вирішила замовити на сайті Bambu Lab принтер P1S. В нас його вартість набагато більше, від 40 до 50 тисяч гривень, а я оплатила 790 євро та доставка обійшлась мені в 164 злотих, тут аж 18,3 кілограма, тобто 32 384 плюс 1630 гривень доставка, це разом буде 34 тисячі гривень. А ще мені не нарахували на нього митні платежі. Орієнтовна сума нарахувань 8600 гривень, і на цю суму я купила філамент. Звичайно, по факту на нього витрачу з часом більше, на іншому сайті також попередньо порівнявши ціни. В пошуку вводимо bambulab.com і переходимо на офіційний сайт bambulab.com. Коротка навігація по сайту в верхньому меню зліва направо, види 3D принтерів, так само філамент, це пластик для друку, додаткові аксесуари і, в принципі, можна зразу переходити до реєстрації нашого аккаунта. Нажимаємо в правому верхньому кутку на Store. Ми перейшли в міжнародну версію сайта і нам потрібно вибрати Європейський Союз. Як ми бачимо, ціни у нас тепер уже в євро. І тепер починаємо реєструвати наш аккаунт. Зверху нажимаємо на іконку з людиною. І оскільки в нас ще немає аккаунта в цьому магазині, ми нажимаємо на Create Your Account. Вводимо свій імейл, на нього приходить код для верифікації, ми його вводимо ось сюди. Далі придумуємо собі пароль і нажимаємо на Submit. Далі йде перевірка, що ми реальна людина, проходимо невеличкий пазл. І тепер логінимося на сайт і нажимаємо на Sign In.
І давайте подивимося наш профіль. І тепер давайте заповнимо свою адресу доставки. Нажимаємо на Manage Addresses, Add a New Address. Ми знаходимося на європейській версії сайту, і відвантаження товару у нас буде з Німеччини, а також у нас є free ship на всі замовлення по території Євросоюзу. Тому я обрала польську адресу, тому що звідти сама дешева і сама швидка доставка. І для того, щоб все правильно заповнити, давайте залогінимося в кабінет Ukraine Express. А як отримати адресу для онлайн-шопінгу в європейських та американських онлайн-магазинах, посилання я залишу в коментарях під відео. Ми залогінились в кабінет Ukraine Express і нас цікавить адреса прийому в Польщі. І уважно копіюємо звідси всі свої дані. В графі First Name пишемо своє ім'я і збоку я люблю вказувати номер кабінету Ukraine Express, Last Name – прізвище, Phone – телефонний номер перевізника Ukraine Express, Address 1 – копіюємо вулицю, а також дублюємо номер кабінету Ukraine Express, також указуємо місто, країну обираємо зі списку Poland, Польща, індекс 37-514, так само обираємо цю адресу за замовчуванням і нажимаємо на Add New Address. І давайте перейдемо до вибору нашого принтера, обираємо графу Printers. Як ви бачите, для старту, в принципі, небагато треба, є самий дешевий, наприклад, за 269 доларів, але я його не обирала, тому що не всі види пластику він може друкувати. І самий оптимальний це є Bambu Lab P1S, майже не відрізняється по якості від вдвічі дорожчого X1 Carbon, і в нього є збоку різні стінки, що дозволяє працювати з різними видами пластику. Тому давайте його оберемо, нажимаємо сюди. І є дві моделі, одна дорожча на 250 євро, вона відрізняється тим, що тут можна друкувати одночасно з різних кольорів пластику, а також тут є автоматична подача пластику філаменту. Нам не потрібний на даний момент, в нас переважно деталі всі однотонні, тому я обираю дешевший варіант. В іншому ці моделі взагалі не відрізняються, і він коштує 749 євро. Ми бачимо, що приблизне відвантаження нашого товару буде до 30 квітня, тобто до 10 днів іде обробка нашого замовлення.
Тут також можна замовити додаткові деталі за окрему плату. У мене, наприклад, зламався екструдер через пару днів від експлуатації, але я його докупила в Україні і коштував він майже стільки ж саме. Тому давайте просто додамо принтер до нашого кошику. Pre-sale – це значить, що ми попередньо його резервуємо, його на даний момент на сайті нема в наявності, і він появиться через днів 10 десь так. Нажимаємо на Pre-sale і переходимо до чекауту. Нажимаємо на Checkout. І наш сайт так само просить додатково вказати свій номер будинку, тобто номер кабінету Ukraine Express, для того, щоб могли нормально доставити наше замовлення. Я часто тут нічого не пишу, там, де Apartment Suite, тому що воно відрізається в інвойсі і чаще всього його не видно. Я переважно це все біля вулиці клею. Ну, давайте додатково ще поставимо номер кабінету Ukraine Express і нажмемо на Continue to Shipping. Ще раз все уважно перевіряємо. У нас тут є стандартна доставка в розмірі 16 євро на склад перевізника в Польщі. І нажимаємо на Continue to Payment. Своє замовлення я оплачувала за допомогою PayPal. Обираю його. І після цього натискаю на PayPal. Логінимося в PayPal. І як ми бачимо, сума замовлення в мене в євро, а по замовчуванню валюта карти – долари. І щоб не було подвійної конвертації, давайте нажимаємо на «Подивитися на доступні валюти» і переключаємо на євро. Оплатити, використовуючи євро. І тепер у нас валюта співпадає. І для оформлення нашого замовлення і придбання 3D принтера ми нажимаємо на оплату. І через декілька днів давайте перевіримо статус нашого замовлення. В верхньому правому рядку нажимаємо на іконку з людиною, продовжуємо. І можна відкрити наше замовлення. Наш принтер був відправлений по цьому трек-номеру, і тут ми можемо його відслідкувати, натиснувши ось сюди. І наш принтер був відправлений з Німеччини до Польщі, і з дати замовлення до доставки товару пройшло приблизно 5 днів. Давайте скопіюємо наш трек-номер і задекларуємо в кабінеті перевізника Ukraine Express.
Ми в кабінеті Ukraine Express і наш товар ми отримуємо на польському складі, тому давайте переключимося на польську адресу. І для декларування нашого товару нажимаємо на «Додати трекінг номер». Ми купували наш товар в євро, а декларувати його треба в злотих, тому приблизно побачимо, скільки це буде в злотих. І дану суму ми укажемо в описі нашого товару. Вставляємо трек номер, тут лише один тип доставки, і так само вказуємо вартість товару і короткий опис. Оскільки вартість товару перевищує митний ліміт в 150 євро, тому ми обов'язково завантажуємо інвойс. Вернемось в наш аккаунт і натискаємо на Download Invoice. І зберігаємо його собі на комп'ютер. І нажимаємо біля інвойса на кнопку Файл і завантажуємо наш інвойс. І нажимаємо на Зберегти. Під час доставки трек-номер не змінюється, тому нам поступив товар під цим же самим трек-номером. І як ми бачимо, вага мого 3D принтера була 18 кг і 300 г. Можу сказати, що принтер працює ідеально, завантажую файл потрібний і він майже без перестанку друкує. Якщо у вас виникли запитання, то прошу їх залишити в коментарях під відео. А також не забувайте підписатись на наш канал, натиснути на лайк, вподобайку, щоб не пропустити наші нові відео. Гарного вам дня та вдалого шопінгу! Ваші находки!